Так, висадка тут. Сейф тут, сейф тут. Ну, логічно зайти сюди, але це адміністративка. В адміністративку мені сказали не йти. Давайте сюди підемо по сейф тоді.
Ну що стоїш, залазь в кабіну.
Дякую за підписку, бро. Дякую за підписку. Висаджуємось. Погнали, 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 погнали. Давай. І поїхали. Так, що, де, куди, хто? Сюди, погнали. Так, уже стріляються, блядь. Вспомнить би, що тут як, до чого. Сложно мені грати в неї, сложно. Страшно все потерять, остаться з трусами. Так, уже чую, як хтось топчеться. А, мені не сюди. Окей, пішли далі. Я просто думав, що мені туди. Ти що, дурак? Ти може залізеш? Дурак. Я в шокі. Бля, прикиньте, хтось підписався. Я в шокі. Це що означає, у мене годний контент? Переноска. З кайфом. Блять, я з таким темпом я точно п'ятихат не налутаю. Надо йти по сейф. Тут дверей немає в комнатках. Зачем їм комнати без дверей? Ну, Патрики. Сюди. А чо хтось підписався, а не пише в чат? Чого? Странно, не?
Бля, це мені сюди йти, в оцю локацію, я її так боявся. Там ще й файти йдуть, це по-любому ж люди. Да, і капець боявся цю локацію, я помню. 500к. Ти що, віриш, що я винесу 500к? Не сміши мене. А, ну тут людина все, це щас дивися, щас у мінус винесу. 500к. Ха. Смішно. Щас мене тут просто вжарять, та і все. Ну нічого, нічого, в мене наіграно скільки? 3 години. 3 години поки наіграно, так що. А як понять, я вбиваю людину чи вбиваю бота? Я так і не поняв до сих пор, чесно вам скажу. Піпець тут локація. А, прикол. Це до якогось Хабіба ми в гості прийшли. Чисто в гості до Хабіба. Тут ще й сквад. Да, це реально сквад. Ну, от тобі і виніс. <laughs> От тобі і виніс. Так що наливай, вип'єш зі мною вперше. І то кальян я курю тільки із-за того, що мені на рекламу присилають безплатно, та і все. А так би і не купляв собі табак. Я єврей, поняв? Я жадний. Ну, типу, я українець. Блять, я думав, то треба вбивати. Але душа єврейська. Хоча вроді як родичів немає євреїв. Бля, я прийшов. Це що, вже сейф? А що тут робити надо?
Це типа щас, якщо щось це не залутає, я вже можу йти на вихід, прикиньте. <laughs> А як це, ну, типа. А, блять, а чо ви не сказали, що це ось 6, а це ось 7, я й не туди. І 0. А я не туди, і, блядь. <laughs> А я ж ну думаю, що за риски якісь? А що це таке? Delta Force, Black Hawk, Down, Team, Sabre. Що це таке? Все? Ну, типа, я все, да? Чи що? Не поняв. Що це таке? Якась херня. Так, отут я знаю, наверху дуже гарний лут. Отак не робіть ніколи. Отак робіть. Бля, там пулеметчик шмали. Що це, нормально? Така сама, як у мене. На! Хедшот, блядь! Чо за мода? Чо всі матюкаються? Я в шокі. А я що це як дурак за всіми повторяю. На, Васек. Тут все, это не сейф. Так там було нарисовано ж сейф. Як це не сейф? Нічого не понял. Було нарисовано сейф. Бляха, як туди попасти? Тікай! Тікай, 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 дурак, тікай. Ще один. Інтересно, вони респавняться чи ні? Я якось в цей момент не вникав, я не знаю, чи вони респавняться. Просто якщо вони не респавняться, то це імба зачистив і можна далі бігати собі з кайфом.
4000, а це скільки стоїть? 2000 нахер. У мене места нема. Сейф так и не открыл. В смысле сейф так не открыл? Не понял. Ну, це ж сейф. Як це я не відкрив сейф? Пішли назад. Не понял. О, уже хтось прийшов, походу. Біжи на мітку. Так я, ну, типа, то не та метка. Випустіть мене звідси, щас. Біжу на мітку. Там уже якраз хто. Та, блять, як пройти? Все, у мене вже этот, надо коктейльчик. Не пойму, чого не этот, если я був там. А може, сейф на другому етажі? Нічого не пойму. Так тут більше нічого нема. Ну, ноут був, не сейф, так а як? Так більше нічого ж нема. А воно іконкою сейфа горить, бачиш? Все я правильно відкрив. Тут більше нема сейфа. Бачиш, тут я типу все залутав. Якраз от одне із чотирьох я і знайшов. Що це таке? Пішли глянемо. Рядом. Так що правильно я відкрив. Просто ж я не знав, що то ноутбук буде. А що це таке?
Great. Eliminate the high-value target and get your reward.
Тут є квест? Серйозно? Тут є квест внутри катки? Прикол. Офигеть. А, так от як виходить, я можу заробити гроші на платний вихід. Якраз 10 тисяч, і платний виход коштує 10 тисяч. Все, я понял.
Інтересно, боти. А, просто вбити ботів, я поняв. Бо я хотів спитати, чи боти вміють кидати цей смоки. У мене патрони кончились. Піздець мені. У мене патрони кончились. Все. Мені піздець. А що робить? Піздець. Все, мені піздець. Ботів пушки забери. Щас біжу, біжу, якраз отут ми ж когось убивали. О, все, що це означає? Щось написали, блядь, щось сказали, а я хер пойми, що вони сказали. Так у мене ж пушка дорожча. У мене пушка аж 22 тисячі, а це. А, місію провалив, поняв. Блін, а в мене пушка аж 22 тисячі стоїть, я не можу її. Я просто на вихід побіжу та і все з цією пушкою. Я ж її знайшов. Так, а вихід де? Йо. Так мені жопа. А я це нереально. Щас гляну, тут іще якогось убивав. Це не, ну просто це неможливо. Там дуже далеко вихід. Це все. Еге. На це є патрони? Да, є патрони. Хорошо, де вихід? Погнали туди. Та це жопа. Я не вспіну просто. Там півкарти. Да, так дві, правильно. Так я ж міг би б дві продати. В том то ж і фішка. Це було б 40 тисяч. Ну, хай 20 тисяч, бо одну я взяв би. Ну. Це таке, ладно, но я без набоїв ніяк не дойду туди, це нереально. Ого. У мене дорожче. Блін, чо так далеко? Нащо міняти ці виходи? До цього був так близько вихід, так класно було. 20 хвилин разів 5 успієш. Та ніфіга, тут зараз або крокодили нападуть, або ще щось. На мене крокодили напали, то жесть була. Я еле від них, бляха, відбився, це треш. Я даже не знав, що тут. А що це таке? Нема такого.
Тут хтось є. Nice. Навіть не знав, що, типу, тут крокодили, а вони як почали мене гризти вдвох, це був капець просто. Для карток від дверей кишені. А! Ось він! Ось він! Хорошо. Іще, іще. Було два. Точно помню, два було. А нельзя лутать, да? Сука, отстань. Патронів нема. Все, патронів нема і вправду патронів нема. Йо. Ну це мені жопа. Блять, воно даже крокодила вбити не може. Нафіга добавляти оці скіли, які не можуть навіть нікого вбити. Тепер мені торба. Він же ж тупо не відстане від мене. Свиня якась. Он агенти. Та й да, ага, заріж. Щас він мене заріже, блядь. Ну це торба, все. Щас любий контест, ці штуки, гранати їх не вбивають. А бота я, мабуть. Можна бота зарізати чи ні? Та це вафля, все. Та ти що? Це я все, я вмер. Мені жопа. Та я не вб'ю його ножом, це нереально. Так тут зараз теж хтось буде по-любому. Но за дим дякую, це хороша ідея була. По-любосу зараз хтось і тут буде, і мені капець. Бляха, ну доведеться цю херню брати, хоч щось. Хоча б оцю двостволку. Ух. Же, та блін, зря я оце почав з ботами битися. Надо було обережно, надо було той квест не брати. Мені б хватило патронів, а так я тільки хуже зробив. Надо було не йти. Так у мене тоді взагалі нічого не буде, якщо я викину. Мені вже говорили, що, типу, не брати оцей мусор. Так а що я візьму? Я щас пустий вийду, так я хоч щось зароблю. Хоч якісь 10 тисяч. А так я ні з чим.
Під сходами гніздо. Що таке під сходами гніздо? О, нормальна пушка. Живем. В смислі під сходами гніздо? Так, оце ж тут мене той раз убили. Гнезда, люки відкривати можна, там лут. Під сходами. Типа отут, де я йду, тут люк є. Чи що? Ні, ми тут ще можемо трохи полутатися. Це ти, в принципі, правий, да. Ще час є, ми прямо біля виходу. Люк каналізаційний. Так а його тут нема. Таке мені не влізе, да, ніяк. Ні, нікуди. 17 тисяч! О, це нормальна тема. То що? У мене 6 патронів опять. Що я роблю, придурок? Це щас ще люди окажуться. Все. Хо-хо-хо! Прикинь. Що створив? Ти бачив? Я в шокі. А чо ти кажеш, тут не лутали, якщо мене прошлый раз тут убили? Все. Мені жопа.
Все, мені хана. Та все, мені торба. Тікаєм, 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 бро. <laughs> Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Все, ховаємось. Давай, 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 давай. О, <laughs> хрена їм. Ну, правда, скільки я? Тисяч 50, наверное, виніс, да? Ну, почти. Це саме гірше, що я виносив. 84 тисячі — це найгірший занос просто. Це прям.